Вітаю всіх! Відеоперегляд будинка з ремонтом. Сам будинок знаходиться біля лісу. Зараз дороблюється басейн, є навіс на два авто. В будинку є гардеробна, є шафа, тут гардеробна, топочна і також пральня, кімната є на першому поверсі і така велика вітальня з камінною зоною, їдальня і сама кухня. З виходом на терасу на задньому дворі зараз дороблюється басейн. Буде ще озеленення ділянки і басейн також. Ще є кімната, санвузол на першому поверсі і пішли на другий поверх. На другому поверсі при вході коридор, велика шафа, є кімната перша окрема, це мастер спальня, свій туалетний столик є, багато стекління, це гардеробня з двома дзеркалами, вихід на терасу, ще одна гардеробна і свій санвузол з ванною, з душовою і вихід також на терасу. Рукомийник двойний. Другий поверх ще загальний санвузол з біде, рукомийником двойним, з душовою, з виходом на ще одну терасу і ще одна кімната окрема. Це вже 4 окремих кімнати. І є вихід на дах. На даху відкривається дуже красива панорама. Підсвіточка кожної сходинки зроблена. І такий вид.